Сьогодні у приміщенні Рівненської ОДА нагороджували лауреатів всеукраїнського конкурсу «Я-журналіст». Конкурс започаткували на Рівненщині. Наразі участь беруть здобувачі освіти з різних областей всієї країни.
Конкурс проходив уже в 14-те. Кількість учасників цьогоріч найбільша – 846 учнів з усієї України, а з Рівненщини найбільше – 136. Це найбільша кількість з усіх областей України і найбільша кількість з Рівненщини за всю історію конкурсу. Зокрема, особливо багато цього року учнів саме з Рівненської міської територіальної громади. І саме тому вже вдруге поспіль ми проводимо захід суто для рівненських школярів, тому що не всі можуть приїхати в Київ на нагородження, а хочеться якомога більшу кількість відзначити, подякувати їм, їхнім вчителям за їхню працю.
Конкурс має три номінації – стаття, фото і відео. Раніше приймали роботи тільки старшокласників, проте цьогоріч доєднали ще й молодшу вікову категорію – це 5-7 класи.
Тема у нас була «Розповідаю світові про перемоги українців». Задумка була така, щоб от зберігати, прагнути зберегти ось таку моральну стійкість, показуючи приклади героїзму українців, незламності українців, волонтерства, того, як кожен на своєму місці працює, роблячи все можливе для нашої майбутньої великої спільної перемоги.
У своїх роботах учні розповідали про батьків, односельчан, захисників країни, хтось особисті історії, як от Софія Садовнича. Дівчинка разом з мамою переїхали до Рівного 3 роки тому. Родом вони з міста Попасна, що на Луганщині. Наразі воно повністю зруйноване, проте дівчинка продовжує навчатись онлайн у рідній школі з рідними вчителями. Як каже мама, школа – це не тільки стіни, а й пам'ять про минуле життя.
Попросила розповісти про свою історію, як ми виїжджали, як нам було складно жити вдома під час обстрілів, як ми тут змогли інтегруватися в громаду. І дуже важко писати, тому що прийшлося згадувати ті події, через що нам прийшлося пройти. Але спільними зусиллями з донькою написали роботу, зняли відео, і наша робота зайняла перше місце. Ми навіть не очікували цього.
Окрім учнів, нагороди отримували і вчителі шкіл Рівненщини, які допомагали своїм підопічним.
Прийшли такі роки чорнобілі в Україну, і я всіма способами намагаюся сприяти тому, щоб діти відволікалися від страшних тих подій, від тих реалій, які відбуваються в дійсності в країні, і тому залучаю до різних творчих конкурсів.
Цей ролик був про воїнів, як вони захищають нашу державу. Я хотів пообщатися зі своїми односельчанами. Я зняв це відео, тому що це було про героїв. Я хотів дуже взяти участь.
У ОДА кажуть, що і надалі будуть підтримувати таку ініціативу, адже діти – це майбутнє України, тож проводити конкурси по типу «Я-журналіст» та розвивати журналістику, зокрема, важливо.
Зараз працівник, людина, яка віддається пресі, журналіст формує світогляд людей і формує взагалі загальну суспільну думку. Тому це не просто буде зараз реклама одного із наших, наприклад, видань, а просто фраза, чи це дійсно четверта влада. Це та складова, яка змушує Багато лінивих працювати, оскільки їм підсвічують деякі питання. Для мене це важливо.
Загалом понад 800 здобувачів освіти взяли участь у конкурсі. За словами організаторів, попит збільшується і з кожним роком кількість учасників зростає. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.